Чому не варто позичати і давати гр0ші в борг? Гр0ші – це не просто папірці чи цифри, це енергія, в яку ви вкладаєте свій час, сили, емоції. Кожна зароблена грuвня – це частинка нашої енергії. І ця енергія переходить в грошову форму. Коли ми даємо гр0ші в борг, буквально віддаємо шматок своєї енергії іншій людині. І коли позичаємо самі, беремо також чужу енергію, яка не завжди нам підходить. А ви не знаєте, я не знаю, як ці гр0ші були зароблені, з позитивом чи через біль, можливо, через труднощі. Разом із гр0шима до нас може перейти негативна енергія, яка потім приносить проблеми. Недарма багато хто помічав, що коли позичаєш, а, чи взяв у борг і відразу щось пішло не так. Якщо ж гр0ші дають від душі, вони навпаки приносять удачу. Але пам'ятаємо, борг – це завжди тягар. Він створює енергетичний зв'язок між нами і тою людиною, з якою ми маємо боргові стосунки. Гр0ші – це обмін енергією за працю. Коли беремо або даємо в борг без нагальної потреби, ми порушуємо цей обмін і ризикуємо потрапити у пастку чужих боргів і проблем відповідно. Допомагати варто тоді, коли це справді важливо, на здоров'я, в критичних ситуаціях, а, а от тим, хто не вміє жити по коштах і постійно залазить у борги, краще не позичати. А ми ризикуємо втягнутися в їхній цикл фінансових труднощів. Тому будьте уважні до того, кому і для чого даємо свою енергію. Успіху!